Уяви таку ситуацію. В Україні нема президента. Ну, типа взагалі. Немає тієї головної фігури, що виступає перед народом, дає гучні обіцянки, свариться за позицією і всюди махає прапором. І ця країна живе краще за нас. Як так? Я натрапив на одну цікаву статтю про Швейцарію. Там була проста фраза: у Швейцарії нема навіть одного головного президента. І порядок є, а у нас? Мене це реально зачепило, тому що, чесно кажучи, ми ж так звикли до думки, що нам потрібен хтось сильний, хтось, хто прийде і наведе лад. А тут країна без лідера у звичайному розумінні, і що найсмішніше, без хаосу, навпаки, спокій, стабільність, високий рівень життя. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Давай трохи цифр, щоб краще зрозуміти контраст. В В П на душу населення в Швейцарії понад дев'яносто чотири тисячі доларів, в Україні менше, ніж шість тисяч. За індексом сприйняття корупції Швейцарія у топ десять найменш корумпованих країн. Україна ближче до африканських країн, ніж до Європи. Якість життя? Там люди живуть у середньому понад вісімдесят три роки. У нас ледь дотягують до сімдесяти двох. І це попри те, що в нас є і президент, і уряд, і парламент, і правоохоронні органи, і вічний бардак. І я собі думаю, може ми щось не так розуміємо про владу? Може вся ця штука з сильною рукою – це просто зручний міф. У Швейцарії люди живуть спокійно, маючи багато менше вертикалі. І тут я вирішив копнути глибше, розібратися, як у них це все влаштовано, чому працює і що ми, можливо, робимо не так. Це не буде лекція, це мій особистий розбір. Я не політолог, але люблю копати, коли щось не сходиться. І тут, чесно кажучи, не сходиться все. У них немає головного, але є система, яка працює як годинник. У нас є головний, але все сиплеться після кожних виборів. Чому ж у Швейцарії без лідера нації і краще? У чому їх секрет? А головне, чи можемо ми щось із цього взяти собі, щоб не вічно чекати на рятівника, а почати жити нормально вже зараз? Окей, тепер давай перейдемо до того, як саме влаштована політична система в Швейцарії. Там усе настільки інакше, що в мене спочатку був просто шок, але про це далі. Отже, політична система Швейцарії. Знаєш, що мене вразило найбільше? Там немає президента, як у нас. Немає гаранта, верховного головнокомандуючого, лідера нації в одному флаконі. Натомість є колектив. Так, серйозно. Це називається Федеральна Рада. Сім осіб, обраних парламентом, які разом керують країною. Колегіально, без ієрархії, усі мають рівні повноваження. Принцип сімох рівних. Жоден з них не може одноосібно ухвалити рішення. Кожен має таку ж вагу, як і інші, і не може просто сказати «я так вирішив і так буде». І так, там є символічна фігура президента, але він просто головує на засіданнях і представляє країну на міжнародних заходах. І що найцікавіше, цей президент обирається щороку. Так, щороку, і жоден не може переобиратися двічі поспіль. Це чисто символіка, не більше. Ніхто з них не робить з цього шоу, не влаштовує прямі лінії з народом, не хизується своєю силою.
Це мене дуже вразило, бо ми ж звикли до іншого, до того, що президент – це щось на кшталт батька нації, а тут колектив. І знаєш, що ще важливіше? Вони приймають рішення разом, навіть якщо мають різні погляди, представляють різні партії, кантони. Це називається колегіальне управління. У нас би це виглядало як безкінечна сварка, а у них це механізм стабільності. Ще одна крута штука – прозорість процесів. Засідання уряду закриті, але після кожного рішення публікується пояснення, хто був за, хто проти, чому так вирішили. Це створює атмосферу відповідальності. Там не сховаєшся за фразами «так вирішив президент» або «це не моя компетенція». І отут я почав задумуватися. Можливо, саме ця модель, коли рішення приймаються не однією людиною, а групою, і є ключом до справжньої демократії. У нас же як? Приходить один лідер з новою командою, новими обіцянками, новими реформами, читай новим дерибаном. А у них система, яка не залежить від персоналій. Звичайно, я знаю, це звучить трохи ідеалістично, але факт залишається фактом. Швейцарія функціонує без царя у голові. І не просто функціонує, вона стабільна, розвинена і економічно успішна. І все це завдяки тому, що там керує не одна особа, а семеро, і ніхто з них не головний. Далі ще цікавіше, бо навіть ця колегіальність не найсильніша сторона швейцарської моделі. Найбільший шок чекав мене тоді, коли я дізнався, скільки влади насправді мають прості громадяни. І ось тут мене реально прибило, бо політична система – це одне, але те, що роблять звичайні громадяни Швейцарії, це вже зовсім інший рівень. У них є те, чого ми постійно хочемо, але чомусь боїмося – реальне народоволодіння. Не на папері, не в гаслах, а в дії щодня. Ти тільки уяви, кожен громадянин Швейцарії може ініціювати зміни до законів. Так, будь-хто, хоч продавець у крамниці, хоч фермер, хоч студент. Якщо він збирає сто тисяч підписів, його ініціатива потрапляє на загальнонаціональний референдум. І якщо більшість людей проголосує «за», закон змінюється. Без затвердження президента, без втручання депутатів. Народ сказав, держава зробила. А ще якщо громадяни не згодні з уже ухваленим законом, вони можуть його скасувати. Так само референдумом. І ці референдуми в Швейцарії відбуваються регулярно, у середньому чотири-п'ять на рік. Уявляєш, у нас один референдум і то раз на десятиріччя, і то під гаслами історичного рішення. Я натрапив на приклад, якось швейцарці проголосували проти закупівлі нових бойових літаків. Влада хотіла, армія просила, але народ сказав ні. І все, рішення скасували. Іншого разу громадяни самі запропонували обмежити кількість іммігрантів, і це пройшло. Так, не всі ініціативи приймаються, деякі провалюються, але головне, механізм працює, і працює в обидва боки. І тут я подумав, у нас би що казали про волю народа? Популізм, не професіоналізм. Народ не розуміє, що хоче. А в них це не проблема, бо вони вірять, що громадяни достатньо розумні, щоб вирішувати долю своєї країни. І ця довіра працює.
До речі, цікаво, що рівень довіри швейцарців до рішень на референдумах дуже високий, тому що правила чіткі, процес прозорий, немає маніпуляцій. Якщо проголосували, всі погоджуються з результатом, навіть якщо були проти. Це не імітація волевиявлення, а справжня участь у владі. І ось я запитав себе, чому в нас немає чогось подібного. Ми ж постійно чуємо про думку народу, але коли народ реально хоче щось вирішити, йому кажуть: це складне питання, довірся фахівцям. Тільки потім фахівці якось підозріло швидко стають мільйонерами. Тож, поки в нас референдуми – це щось екзотичне, у швейцарців це буденна справа, як похід на вибори. І саме це ще один ключ до їхньої стабільності. Бо коли ти можеш реально впливати, ти не сидиш і не чекаєш месію, ти береш участь. І саме це приводить нас до наступного запитання. Чому ж ця система працює у них, а у нас схожі ідеї або не приживаються, або перетворюються на фарс? Почнемо з культури відповідальності. У Швейцарії громадяни не просто мають право голосу, вони відчувають наслідки своїх рішень. Ти голосуєш за підвищення податків, будь ласка, платиш більше. Проголосував проти будівництва дороги, ну тоді не нарікай, що її немає. Люди реально усвідомлюють зв'язок між вибором і результатом. І це виховує відповідальність. У нас же частіше буває. Проголосували по приколу, а потім ой, а чого це тарифи зросли? Наступне – децентралізація. І я зараз не про ту, яку нам обіцяли під красивими слоганами. У Швейцарії децентралізація реальна. Кожен кантон має власний уряд, свій бюджет, свої закони. Так, іноді навіть мова може відрізнятися, у них чотири офіційні, але при цьому повага до локальних рішень. Місцева влада не чекає, поки зверху скажуть, що робити, вона діє. У нас же навіть після всіх реформ громадяни все одно дивляться на Київ. А що скаже президент? А чи дасть Кабмін гроші? І це насправді гальмує все. Ми хочемо автономії, але не готові нести за неї відповідальність. І ще дуже болюча тема – культ лідера. У нас зміна прізвища на посаді президента сприймається як перезавантаження системи. Мовляв, новий, значить, усе буде по-іншому. А насправді ж нічого не змінюється, бо система та сама, і навіть найкращий, найчесніший президент не зможе нічого, якщо йому доведеться все вирішувати самому, без підтримки інституцій. У Швейцарії не чекають героя, там розуміють, стабільність – це не про сильну особливість, а про сильні правила. І ці правила не змінюються після кожної виборчої кампанії, там політичні гойдалки не розхитують всю країну. Я собі так думаю, от у нас часто кажуть, треба міняти систему. Але як ми це робимо? Зазвичай під конкретну людину. Цей нормальний, йому нужно дати більше повноважень, а потім приходить інший і вже все не так. А у швейцарців навіть думки такої немає. Вони будують не під прізвище, а під принцип.
І от після цього я почав трохи інакше дивитися на українські проблеми. Може, справа не в тому, що ми не ті або не такі. Може, ми просто ще не доросли до культури правил, де важлива не людина, а механізм, у якому вона працює. Окей, скажеш ти, добре, у них працює. А що нам з того? Ми ж не Швейцарія, у нас і менталітет інший, і історія, і війна триває, і корупція. І частково це правда. Але це не означає, що ми не можемо взяти щось корисне. Не все одразу, не за рік, але поступово, без революцій, бо головна фішка швейцарців саме в постійності маленьких, розумних кроків. Не потрібен один рятівник, це головний висновок. У Швейцарії немає національного лідера, який вирішує за всіх. Є стабільні інститути, незалежні від облич, і це дає спокій. Ми ж чекаємо месію, нового, чесного, професійного. Але навіть достойних система перемелює, бо одна людина не система. Сильні правила, що працюють для всіх – фундамент. Другий урок – малі кроки дають великі результати. Без революції покращили місцеві бюджети, зросла довіра, виконали референдуми, громадяни активізувались, зробили суди незалежними, зменшилась корупція. І ще довготривалість правил. У нас кожна влада знімає новий сезон зі старим сценарієм. У Швейцарії сценарій один. Політики змінюються, інститути лишаються. Це працює навіть у кризах. Може, час змінити орієнтир від очікування героя до побудови працюючих інститутів. І ось ми знову повертаємось до тієї самої фрази, з якої я почав. У Швейцарії немає одного головного, є порядок, а ми чекаємо сильного лідера. Чому? І ось в чому питання. Скільки ще ми будемо ходити по колу? Ми змінюємо президентів, чекаючи нового життя, але швидко приходить розчарування. Роки минають, а ми знову шукаємо месію. У Швейцарії ж розуміють, головне система, а не обличчя. Якщо правила надійні, стабільність зберігається. Може, час перейти від культу особливості до культу правил, будувати механізм, де громадяни вирішують, бюджети працюють, а вибори – просто етап стабільного процесу. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!